Вітаю! Я Галузинська Ірина Олександрівна, вчителька початкових класів Хмельницького ліцею номер 15 імені Олександра Співачука. В даному закладі працюю 39 років і мій загальний стаж становить 39 років. У 2019 році успішно пройшла атестацію, підтвердивши вищу кваліфікаційну категорію і звання вчитель-методист. Я люблю свою професію. Робота з дітьми дає натхнення, радість, наповнює енергією. Моє кредо – дарувати дітям світ краси, казки, музики, фантазії, творчості, вчити бути успішними та щасливими. Теперішні мої третьокласники – дружні, активні, допитливі хлопчики та дівчатка. У класі навчається 30 дітей. Є одна дитина з особливими освітніми потребами. Цінності нашого класу. Це клас, в якому піклуються одне про одного. Це клас, в якому самовіддано вчаться. Це клас, в якому усі щедрі та добродійні. Це клас, в якому критично мислять. Це клас, в якому поважають інших. Це клас, в якому змога бути щасливим. Знання ми здобуваємо у затишному класі. Освітній процес здійснюється за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Савченко Олександри Яківни. Завдання вчителя сучасної школи полягає у формуванні кола компетентностей – ключових, предметних, міжпредметних. Формувати ключові компетентності нам допомагають інтерактивна дошка, стіна з правилами класу, навчальний осередок, коло вибору, стіна словникових слів, класна бібліотечка, осередок відпочинку, дослідницький осередок. Кожна дитина має поличку для особистих речей, полички для зберігання портфоліо. Ми облаштували полички для зберігання ігор, куточок для гри, для виставки дитячих робіт, осередок для вчителя обладнаний усім необхідним. На своїх уроках я навчаю дітей вчитися, мислити, досліджувати, комунікувати, застосовувати отримані знання в різних життєвих ситуаціях, отримувати насолоду від навчання, мати активну життєву позицію, розвиваю творчі здібності і фантазію. Під час навчання я активно використовую інтернет-сервіси мультимедійних дидактичних вправ. Це онлайновий сервіс Learning Apps, використовую як готові вправи, так і створюю свої. Також інтерактивні завдання для контролю знань та засвоєння вивченого матеріалу, онлайн-тести онлайн-школи на урок.
Ми працюємо колективно, в парах та групах, поєдную синхронний та асинхронний режим під час дистанційного навчання. На уроках створюю психологічний комфорт та ділову творчу атмосферу, необхідні умови для соціалізації дітей, для розвитку пізнавальних інтересів учнів, мотивую дітей до навчання і створюю ситуацію успіху. Використовую технології, що створюють безпечні умови для перебування, навчання та праці здобувачів освіти у школі, фізкультхвилинки, пальчикову гімнастику, казкотерапію, арт-терапію, кольоротерапію. Заняття на свіжому повітрі, ігри та ігрову терапію, цікаві перерви. Свята Миколая, Букварика, 100 днів у школі, День матері сприяють згуртуванню дитячого колективу. Виховні години, діти – герої безпеки руху, День народження Великого Кобзаря, українська мова – наш скарб, День іменинника, світ професій, стоп-булінг та інші розширюють і поглиблюють знання дітей про безпечну поведінку, взаємини людей, українську мову, традиції нашого народу. Працюємо над проєктами, подорожуємо Україною, як я можу допомогти планеті Земля, годівничка та іншими. Ми завжди долучаємось до всеукраїнських уроків та флешмобів. Це уроки толерантності, уроки доброти. Під час карантинних обмежень проводили флешмоби до Дня вишиванки. Беремо участь у акціях «Подарунок воїну». Діти є переможцями всеукраїнських онлайн-олімпіад. Ключовий компонент формули НУШ – це педагогіка партнерства. Налагоджуємо емоційно-позитивний зв'язок між школою та родиною, мотивуємо до спільної діяльності, організовуємо і допомагаємо, надаємо консультації, проводимо тренінги та анкетування. Використовую різні форми роботи, індивідуальні зустрічі, батьківські збори, використовую для спілкування Viber, Facebook, Instagram, Meet, Zoom та інші сервіси. Спілкуємось, знаходимо вирішення певних проблем, співпрацюємо на благо дитини. Організовуємо поїздки, екскурсії, активними учасниками яких є батьки. Екскурсію в Головне управління Національної поліції Хмельницької області, Меджибіж, краєзнавчий музей нашого міста та інші.
Українська школа буде успішною, якщо до неї прийде успішний учитель, тому постійно вчусь і вдосконалююсь. Слідкую за новинками на освітніх сайтах, на урок, ЕдЕра та інших. Успішно завершила курс робота з Мозабук та Мозавеб. Пройшла вебінари «Освітній процес в початковій школі в умовах воєнного стану», «Як виховувати успішних дітей», «Новаторська методика викладання математики» або «Як працювати ефективно в початковій школі в умовах сьогодення», «Війна та навчання», «Математика на дотик», формати роботи та ідеї завдань для дітей із порушенням зору, інклюзивна освіта, освітня гейміфікація в НУШ, інфомедійна грамотність як важлива умова якісної освіти, дистанційка – це легко, майстерня онлайн-уроку та інші. Беру участь у міжвузівських науково-практичних конференціях. У матеріалах міжвузівських науково-практичних конференціях розміщені мої статті «Розвиток критичного мислення у молодших школярів як запорука успішного навчання в НУШ 2021 рік», «Становлення особистості здобувача початкової освіти у процесі формування комунікативної компетентності 2022 рік». У 2021 році брала участь у марафоні педагогічних ідей на тему «Вдосконалення педагогічних компетентностей в сучасних реформаційних освітніх реаліях». Проходжу курси та тренінги, брала участь у всеукраїнській науково-практичній конференції «Дидактичний потенціал цифрових сервісів для вчителів закладів середньої освіти» та у міжвузівських науково-практичних конференціях «Добробут здобувачів освіти та учителів у сучасних умовах освітнього простору та соціуму» 2021 рік та «Партнерство в освіті та соціальній роботі. Сучасні виклики та перспективи 2022 рік. У вересні 2022 року успішно пройшла навчання на курсах Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Отримала цифровий бедж за участь у всеукраїнському онлайн-флешмобі «Разом до найкращого інтернету» 2022 рік. Успішно пройшла тестування на національній онлайн-платформі «Дія. Цифрова освіта. Цифрограм для вчителів». Отримала диплом переможця обласної педагогічної виставки «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування», диплом переможця обласної педагогічної виставки «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування» і подяку Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації за сумлінну і плідну працю у сфері освіти 2021 рік.